Попри спеку, ранкова інспекція міського голови за розкладом. Та цього разу у фокусі уваги не лише комунальні питання. Тривалі вимкнення електроенергії створюють додаткові виклики для міста і всіх мешканців. Тож чиновники разом із мером навідалися у дитсадок, щоб перевірити, як тут організували виховний процес без світла.
Ми є черговим закладом. У нас, крім нашого закладу, ще відвідують діти з 12, з 19, з 26, з 16 і з 1 дошкільних закладів. Маємо на загал від 160 до 195 дітей. Без світла справляємося, харчування варимо їсти, встають кухарі вночі. Якщо до 6 є світло, то ми до 6 вже готуємо сніданок. Сьогодні є з 9 до 1, то ми з 9 до 1 мусимо і сніданок, і обід, і вечерю в ці 3 години приготувати. Ні разу ми ще не говорили так, щоб діти щось приносили. Ми завжди, завжди даємо харчування своє. Як вночі, то вночі, ми встаємо вночі і робимо.
Та й у решті чергових садків, а їх загалом є 8, діти також не голодують, переконує заступниця директора департаменту освіти та науки Світлана Пашкевич.
Ні в якому разі діти не залишаються голодними. Ми підлаштовуємося під графіки вимкнення світла. Так, сьогодні збільшили тривалість вимкнення на годину. Зранку прийшло повідомлення, але наші працівники готові до всього. Ми вже такі періоди проходили. Можливо, змінюється дещо час подачі їди, ну, але це не є критично, він змінюється плюс-мінус на 30-45 хвилин. Але харчуванням гарячим діти забезпечені у всіх закладах дошкільної освіти.
Закликає батьків не хвилюватися і міський голова, адже малюки в чергових садочках забезпечені повноцінним харчуванням за будь-яких умов.
Звісно, коли відключення як сьогодні, що 6 годин тільки є світло, є певні проблеми. У нас працівники виходять і дуже раненько або підтусовуються під самий час. Ну, наприклад, там в 9 включається світло, відповідно в 9 готують, щоб на 10 був сніданок, а потім на першу, щоб був обід. І таким чином десь виходимо з ситуації. Подивилися, що там, як відбувається ситуація, як прибирають, як вивозять сміття. Зараз брак людей дуже сильно відчувається, брак працівників, особливо комунальників, і тут це відчувається. Але місто все рівно має бути чисто, впорядковане і може без капітальних ремонтів, але воно має бути проїзне, має бути прибране.
Опісля перевірки садочка проінспектували ще кілька вулиць. З центру виїхали попри Бастіон на Бельведерську, заїхали у двір на Манюха 4, Тичини 20 та Бельведерську 56-58. Зараз там завершують поточні роботи у дворах. Міський голова дав доручення покосити траву та пильнувати за чистотою, бо попри всі труднощі місто має бути впорядкованим.
Що ми робимо зараз, це поточне утримання міста.
Підмести, вивезти побутові відходи, десь попідкошувати, десь, якщо є ямка, залатати її, підготовка до зимового періоду. Так само зараз у пріоритеті, тому що ми не знаємо, якою буде зима. А це означає, що ми маємо підготувати наші будинки, внутрішньобудинкові мережі. Знову ж таки, мова не йде про капремонти, мова йде про те, щоб фізично можна було подати тепло, щоб фізично ті мережі, які в нас є, вони витримали. І до мешканців так само, тобто мешканці повинні так само розуміти, в яких реаліях ми живемо. І це означає, що десь так само об'єднуватися, створювати ОСББ, якщо є така можливість, тому що дехто каже, що ОСББ це є погано, але насправді ОСББ ні до чого не зобов'язує мешканців будинку. Але ОСББ надає широкі права.
Нещодавно міський голова ініціював програму фінансового заохочення для мешканців. Йдеться про абонентів, яких обслуговує КП «Комфортний дім». Якщо вони об'єднаються та створять власне ОСББ, то отримають 100 тисяч гривень з міського бюджету на енергоефективність. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.